Захоплення, яке переросло в улюблену справу. Випускниця юридичного вузу презентувала колекцію прикрас із бісеру. Плетивом із цього матеріалу Ірина Кремез займається ще з п'ятого класу. Все почалося з подарованої школярці книги. Тепер, каже дівчина, остаточно визначилася: своє життя хоче присвятити саме такій творчості. Перша презентація власних доробків на публіку стала не просто виставкою, а повноцінним показом. На ньому представила одразу 25 моделей.
Дана колекція мала назву «Політ творчої фантазії». Символом колекції був такий милий рижий котик, який летить з одуванчиками. І дійсно, під час того, як я створювала оцю колекцію, готувалась до показу, в мене скільки було творчих ідей багато, скільки розвивалася фантазія, що дійсно, можна сказати, я літала від того, що я роблю.
Дівчина часто поєднує бісер з іншими матеріалами – камінням, шкірою та хутром. На показі моделі продефілювали у численних комплектах із сережок, браслетів та кольє, а також вишуканих комірцях. Серед її доробків є й об'ємні картини з бісеру, а також оздоблення коріння дерев, оригінальне доповнення інтер'єру. Наймасштабніша наразі робота, каже авторка, сорочка-вишиванка, яку створила за 2 тижні. Сама Ірина теж завжди у власноруч виготовлених прикрасах.
Мої друзі мене просто не уявляють, якщо я прийду без бісеру. Це може бути самий простий ті кульчики, але це завжди буде моя робота. Так само це може бути і розшита бісером сорочка, можуть бути розшиті бісером речі, це можуть бути більш вишукані ексклюзивні речі. Все залежить від події і місця, куди я йду, але я завжди в своїх виробах. Це як своєрідний талісман для мене.
Якщо є ідея, каже Ірина, готова працювати над нею вдень і вночі до повної реалізації. Хоча сам процес роботи приносить значно більше задоволення, аніж результат. Наступницею колекції стане вечірня сукня, повністю розшита бісером, під ось цей браслет-змійку. Серед майбутніх прагнень величезна колекція вбрання і прикрас для франківського подіуму.